Так, друзі, розпочинаємо, ріжемо картопельку. Ну, в мене йде невелика картопля, і тому я такими кусочками. Якщо у вас отака більша картопля, то ви її отако розрізаєте ще наполовину. То залежить від картоплі. Ви вже там, як ви собі полюбляєте. Якщо вона йде така тоненька, то можете на один. От в мене є така маленька картопелька, велика картопелька. Отак. Далі ми сипемо наші приправки.
Хто як любить.
Так, друзі, цибулю ми порізали, картопелька в нас вже готова, ребра в нас вже готові. Ребра в нас великі, тому ми їх перерізаємо і будемо перерізані отакі класти. Зараз ми це приберемо. Перерізані будемо класти, відповідно, вже в форму. От наша форма. Ми форму теж змащуємо олією. У мене оливкова олія. В принципі, можна і соняшнику, немає різниці. Так, викладаємо нашу у форму, ми викладаємо нашу картопельку. Картопелька в нас така смачна-смачна вийшла. Далі на картопельку ми викладаємо цибулю.
І, відповідно, на цибулю ми викладаємо ребра. Ребра викладаємо м'ясистою, отак, отак. Ребра викладаємо м'ясистою стороною. От. Зараз я візьму, бачите, в мене вони тут замариновані так дуже класно. Отак, все. Отак ми викладаємо ребра на картоплю. Так, я ще вирішила <laughs> ще одне ребро додати. От в нас вийшла отака смачнюче-смачнюче. І ми ставимо в духовку. Ставимо в духовку на 200 градусів годину. Ну, дивіться по своїй духовці. Так, друзі, ребра наші готові. Ми їх виймаємо і картопельку ще допікаємо хвилин 20.